І так, всім привіт. Я зараз біля моста, біля якого з ставків із ставка йде. І оце думаю, куди б це збігти тут. Так як давно я під цим мостом не бував. Тому зараз постараюсь десь там побути. Вдруг там щось цікаве. Так як вроді десь більше як 10 років назад тут чи хоч і мертва, но була видра чи бобер. Я не помню просто, що із цих двох в наших краях водиться. Тому не знаю, як точно сказати. А тут ще ось інша погана ситуація. Собака тут. А тут ще й досі немає криги, як бачите. Ну, тут обично в останній момент вона появляється, і то при сильних морозах. Тому, як бачите, тут поки що все без змін. І аж туди пройтися мені не вдасться, як бачите, а то немає де. Я хотів в ботинках, але все одно. Тут води занадто багато, а мої ботинки не такі вже й герметичні. Через шви може і просочитись води. Фу. І так. І навіть на ту сторону мені зараз не перейти. А то, як бачите, заплив зараз дуже здоровий. Ну, більше, ніж обично він тут є. Так як він обично не такий є здоровий, а трохи поменший. І аж на ту сторону, ось, навіть сюдою перейти не можна буде. Ну як можна, але дуже ризиковано. Так як камінці тут по цих дрібних дуже тяжко буде перейти. Особливо із включеною камерою. І це все йде у, можна так сказати, ставок, то який був, про який я знімав літом ще, що він пересох, і оце осінню недавно також знімав. Ну, останнє відео про той ставок я оставлю в описі під відео, тому якщо комусь цікаво, то переходьте і узнаєте, про який той ставок я говорив. І, ну, звісно, як ви можете там бачити, там вода не доходить до того місця. А я вже зараз буду підніматися вгору назад і буду йти далі вже.